Що не день, то нові підозри для посадовців столичних комунальних підприємств чи безпосередньо ка ем де а. Вже п'ять підозр вручили правоохоронці співробітникам «Київводфонду». І серед них директорка підприємства Світлана Козловська. Причина початку слідства класична – розкрадання бюджетних коштів. І якщо зараз у вас виникає питання, а що це взагалі за «Київводфонд», то зараз все розкажу. А ще про те, як роками у підприємстві привласнюють гроші киян. Чому вода у столичних бюветах зовсім не безкоштовна, хоча так і здається на перший погляд. Та трошки ще про привласнення землі. Куди ж без цього? Давайте починати, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
«Київводфонд» – це підпорядковане ка ем де а комунальне підприємство, а точніше Департаменту житлово-комунальної інфраструктури, який з сімнадцятого липня сімнадцятого року очолює Дмитро Науменко. Він, до речі, досі знаходиться під слідством за фактом можливої розтрати бюджетних коштів на суму майже один мільйон двісті тисяч гривень при будівництві водопроводу на вулиці Зрошувальній. Загалом сферу Ж К Х у Києві з чотирнадцятого року контролює заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Саме «Київводфонд» опікується обслуговуванням громадських вбиралень, бюветних комплексів та фонтанів, що належать до комунальної власності територіальної громади міста Києва. На сайті підприємства зазначено, що нині на його балансі сто сімдесят п'ять бюветних комплексів, вісім фонтанів, двадцять дев'ять стаціонарних і сімнадцять модульних вбиралень. А також саме це підприємство відповідає за їхній ремонт. Саме тут здебільшого і організовані оборудки, а ще на побудові нових об'єктів. Кожна людина усвідомлює, що одним із головних чинників її здоров'я є чиста питна вода, йдеться на сайті підприємства. А для когось це джерело ще й додаткового незаконного збагачення. Майже мільйон гривень втратив бюджет столиці через завищення цін при будівництві двох артезіанських свердловин та бюветного комплексу в Оболонському та Дніпровському районах. За даними слідства, компанія-підрядник ТОВ «Гідротехнобур» робила свердловини значно меншої глибини, ніж це було передбачено договорами. Згідно проєкту та паспорту будівництва, глибина свердловини двісті сімдесят погонних метрів. Натомість, за результатами геофізичних досліджень, насправді глибина артезіанської свердловини сто п'ятдесят вісім погонних метрів. Нині щодо цього триває слідство, і правоохоронці вручили вже п'ять підозр за останній рік ймовірним учасникам цих розпилів.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за ку ар кодом.
Цікаво, що на перших етапах слідства розглядалася версія, що кошти могли бути розкрадені на сімох об'єктах, а загальна сума збитків становить близько десяти мільйонів гривень. Однак нині, за інформацією прокуратури, слідство йде щодо двох. У КМДА, звісно ж, усе заперечують і кажуть, що доказів немає, це все припущення. Слідство наполягає на недостатній глибині свердловин, наводячи результати геофізичних досліджень як доказ невідповідності глибини обсадних труб артезіанської свердловини. Однак дослідження не містять однозначних висновків, вони існують як припущення про можливе використання труби, яка має значно знижені магнітні характеристики. Тому чітко не фіксуються для остаточних висновків. Раніше в цьому ж кримінальному провадженні було повідомлено про підозру колишньому заступникові директора Київводфонду за фактом розтрати бюджетних коштів під час будівництва артезіанської свердловини на вулиці Вишгородська. Сума завданих збитків понад п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Тодішній посадовець, перебуваючи на посаді, запровадив злочинну схему з розкрадання бюджетних коштів. Він погодив підряднику документацію, у якій були внесені недостовірні відомості щодо обсягів виконаних робіт. Таким чином, у киян вкрали понад півмільйона гривень. Причетною до цього може бути й директорка підприємства Світлана Козловська, бо вона теж потрапила в поле зору слідства і отримала підозру. А ще підозри отримали три підрядники, які виконували роботи. Та півмільйона – це ще квіточки в порівнянні з тим, що розповімо далі. сім мільйонів гривень вкрали на ремонті бюветів і вбиралень у дві тисячі двадцять першому році. Прокуратура тоді провела обшуки у приміщеннях ка пе, а також у квартирі директора. В результаті знайшли документацію по взаємовідносинах Київводфонду із суб'єктами господарської діяльності з ознаками фіктивності. Тоді обшуки провели у низці комунальних підприємств після того, як правоохоронці встановили, що комунальні підприємства ка ем де а завдали місту збитків на понад двісті мільйонів гривень. Раніше, на початку шістнадцятого року, Нацполіція відкрила кримінальне провадження через ймовірний розпил п'ятнадцять мільйонів гривень на все тих же ремонтах. Слідчі переконані, що тоді Київводфонд обрав підконтрольні компанії, які до того ж мали ознаки фіктивності для проведення ремонтів бюветних комплексів, туалетів та будівництва нових артезіанських свердловин.
Та не ремонтами єдиними. Злочинне групування на базі комунального підприємства, як вам таке? А саме таких злочинців і викрила столична прокуратура у Київводфонді.
Ось це так поворот!
У дві тисячі вісімнадцятому році столична прокуратура повідомила, що у період з дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки група зловмисників, до якої входили у тому числі екс-працівники Київводфонду, привласнили шістнадцять об'єктів нерухомості в центрі Києва. З них чотирнадцять нежитлові приміщення, які перебували на балансі підприємства та розташовані переважно в центральних районах столиці та біля станцій метрополітену, а також дві будівлі на вулиці Коперника та на Січових Стрільців. Загальний розмір збитків, завданих державі та територіальній громаді міста, тобто нам з вами, складає понад десять мільйонів гривень. Тоді п'ятьом особам вручили підозри, серед них колишній заступник генерального директора Київводфонду та начальник юридичного відділу підприємства. І наостанок не можемо не згадати про ще одну цікаву історію. Презентація, яку представила директорка підприємства, вже згадана Світлана Козловська, на комісії щодо питань Ж К Г, викликала у нас низку запитань, бо щось у ній дебети з кредитами не сходяться. Керівництво Київводфонду заявляє, що вода в свердловинах і бюветах безкоштовно. Проте це не зовсім так. Прийти і набрати воду, не сплачуючи за неї безпосередньо біля свердловини, ви, звісно, можете. Але справа в тому, що ви вже заплатили за неї з власних податків, бо на створення, утримання і обслуговування цих бюветних комплексів щороку витрачаються десятки мільйонів гривень з бюджету столиці. Так, наприклад, у вісімнадцятому році на це було витрачено понад дванадцять мільйонів гривень. Тож, по суті, ця вода не зовсім то й безкоштовна для киян. На додачу до цього підприємство ніколи не займалось підрахунком об'єму води, який використовують кияни з свердловин, але при цьому заявляють, що попит зростає. І з математикою на підприємстві теж щось не зовсім у порядку, бо порахувати не можуть не лише метри при бурінні свердловини, за що потім отримують підозри, а й кількість цих самих об'єктів. У дві тисячі п'ятнадцятому році на балансі підприємства значилося сто вісімдесят сім бюветних комплексів, з яких шістдесят бюветів, тридцять два відсотки, перебували в неробочому стані. Відповідно, інші шістдесят вісім – робочі. А на кінець вісімнадцятого року вже сто дев'яносто вісім бюветних комплексів, з яких вісімдесят п'ять відсотків, тобто сто шістдесят дев'ять бюветів, перебувають у робочому стані. Чому вийшло сто дев'яносто вісім, не зовсім зрозуміло, бо згідно з презентацією, період з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік у Києві на балансі профільного ка пе було прийнято чотири бювети, відповідно шляхом будівництва нових артезіанських свердловин, роботу дванадцяти таких об'єктів та збудовано сім бюветних комплексів. сто вісімдесят вісім плюс чотири плюс дванадцять плюс сім виходить двісті десять. Де загубились дванадцять свердловин у звіті підприємства? Це, на жаль, загадка.
Тож найефективніше у підприємстві, судячи з усього, бурять не свердловини, а діри у міському бюджеті. Ми продовжимо слідкувати за розвитком слідства та діяльністю столичних комунальних підприємств, бо це не лише про комфортне і безпечне життя у Києві, а й наші з вами гроші. А також ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.